Я вже не раз читав у коментарях про непальців, от вони, мовляв, молодці, продемонстрували справжній дух народу. Я теж десь по-людськи на їхньому боці, але чітко розумію, що для України такий сценарій абсолютно неприйнятний. Чому? Бо у нас стільки зброї, що будь-яка іскра може спричинити не протест, а вибух небаченого масштабу. У нас війна, у нас п'ята колона разом з ворогом тільки чекає, щоб щось здетонувало зсередини, щоб ще підлити бензину і добити нашу державність. І тому дуже важливо, щоб до стриманості і витримки громадян України додалася стриманість української влади, яка має почути сигнали зсередини країни і самообмежити свої бажання все забороняти і все контролювати. Бо стриманість українців щодо протестів – це не на все життя. Картонки під офісом – це був перший дзвоник. Наступний може бути значно гучнішим. І замість єдності у війні ми можемо отримати хаос у тилу. І саме цього і хоче наш ворог. Тож наша сила у взаємній довірі. І саме тут дуже доречно згадати батька сучасної політичної філософії Нікколо Макіавеллі. Коли держава забирає у громадян зброю, це не робить її сильнішою. Навпаки, така влада демонструє недовіру до власного народу і тим самим слабшає сама. Той факт, що в Україні досі немає адекватного закону про зброю, а люди не мають права на збройний самозахист, це і є прояв цієї недовіри до того самого народу, який на собі тягне війну. Країни підпалюють не пістолети законних власників, а корупція, зневага, безкарність і гостре відчуття нерівності та несправедливості. Ось такий він урок Непалу.